Напередодні Великодня у Палаці урочистих подій запрацював традиційний благодійний великодній ярмарок. Захід підтримали понад двадцять кращих майстрів крафтових смаколиків та тематичних поробок.
Наша компанія приймає участь у виставках, у кожній виставці, і кожна виставка тематична, ми тематично готуємося. Ця виставка присвячена Великодню, тому ми представляємо паски. Наші традиційні, які вже, мені здається, знає все місто і не лише наше місто, імбирні пряники. Зараз у нас ще додалися бізе, шоколадні яйця з зефіром. Кожного свята, до кожного, кожен рік у нас абсолютно міняється тематика, ми не повторюємося. Тобто ті, хто у нас купував паски минулого року, не знайдуть ті, які вони брали в минулому році. Зараз у нас все нове.
На столах можна було побачити різноманітні паски, медові пряники, кекси, домашні торти. Були плетені кошики, тематичні сувеніри, ляльки-мотанки, в'язані іграшки та ще безліч цікавого. Головна мета – підтримати координаційний центр, який наразі збирає кошти на авто для захисників.
Олександрійці, які проходять службу в сорок першій артилерійській бригаді, в артилерійському дивізіоні. Їм потрібен саме пікап для підвозу великокаліберних снарядів, так як це зручно з кузова їх грузити, вигружати з кузова. Ціль в нас двісті п'ятдесят тисяч, але чим більше ми зберемо, тим краще ми автомобіль будемо в змозі купити. І ми також беремо участь в ярмарку. Хотілося б щиро подякувати в першу чергу організаторам за можливість швидко зібрати кошти на даний пікап. Також, як завжди, нам на ярмарок свої паски надала торгова марка «Ласунчик», Олександрійська паляниця паски і також підприємці Федюк, Вялих та Перепльотчикова, за що їм також щиро вдячні. Всі кошти за ці паски підуть на збір на авто.
Також для відвідувачів ярмарку проводили майстер-класи представники музейного центру, Ц Д Ю Т та Б Д Ю Т, а також бібліотекарі. Фото за донат можна було зробити на тематичних локаціях, які працювали на першому поверсі закладу культури. Працюватиме великодній ярмарок у Палаці урочистих подій і сімнадцятого квітня з дванадцятої до вісімнадцятої години.